Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мою колекцію кукол. Е, на даний момент у мене кукол не так уж і багато, їх дев'ять. Але в мене скоро день народження, це буде тридцятого березня. І у мене буде більше, більше кукол. Я їх буду розпаковувати і вам, звичайно, показувати. Е, перші три кукли будуть із Ever After High. І перша кукла це Apple White. Е, вона базова, але зараз вона не дуже хорошому стані, так як вона у мене вже старенька. Так, далі це Blondie Locks із нової серії Epic Winter. Що з, перек... Що з перекладу української мови "Холодна зима". Надіюсь, ви бачили цей мультик, він дуже цікавий і дуже-дуже класний. І остання із Ever After High, третя кукла, це Holly O'Hair. Я не знаю, якщо чесно, з якої це колекції. Ну, напишіть мені коментарі, хто знає. В коментарях хто знає. Того що я, ну, не знаю, я з якої колекції. Далі це йде із серії Барбі, вона така кучеряшка, і вона дуже вона гімнастка йде. Там із цієї серії вони всі гімнастки. Шарнірні там повно, повністю шарнірні. Ну, е, хто бачив е, відео, я показувала ці три кукли, що вони вміють робити, розказувала про них, одежу показувала. Ну, якщо не бачили, подивіться. І Кен із серії Fashionistas. Фашиніст. Не знаю, як правильно називаю я фашиніст. Дальше Барбі. Серії Барбі. Вот. І з нею в колекцію, в колекції йшли, йшла така її сестра. Я теж не знаю, як її звати, так як я цей мультик, ну, якби дивилась, але я не пам'ятаю, як її звати. Коло неї буде. Далі у мене вона така теж із серії Барбі є, але якби мені казали, що це перероблена кукла Барбі. От. Дуже гарно, мені вона подобається. І остання кукла це із е, мультика Братц. Я цей мультик не дивилась і не знаю, як її звати. Вот, я покладу її ось сюди. Ну, сюди, я не знаю, чи ви бачите.
Ну, не виходить її в кадр. Е, деякі, от мені одна дівчинка писала ВКонтакті, м, чого я назвала свій канал «Развлечения жизни е, і новости кукол». Ну, зараз я вам всім скажу, так, щоб мені не питали. Назвала я його із-за того так, що «Развлечения жизни». Ну, як я, наприклад, ходжу на танці, я можу показати, якщо ви хочете. Е, Я ходжу кататись на коньках. Якщо ви теж хочете, я вам теж можу зняти відео, щоб ви подивились. Я катаюсь на роликах. Я вам це все можу показати. Ну, це буде зовсім скоро. У мене скоро день народження буде, тридцятого березня, знову розказую. Е, я теж буду показувати, як я його проводила. А новості кукол, от мої кукли. Я їх буду розпаковувати. У мене от не- е, ще будуть вони. Я їх буду показувати колекцію, хоча, хоча вона невелика, у мене всього дев'ять кукол в колекції, але все рівно. Ну, якщо вам е, по- по- сподобалось це відео і ви хочете мене підтримати, тоді ставте лайки. І незабаром буде нове відео про нових кукол. Пока-пока!